В мене не вийшло дослідити родовід, значить, і у вас нічого не вийде. Ні, друзі, не значить. Часто буває так, що людина вже пробувала щось зробити, щось пошукати, писала запити, розпитувала в рідних, і в неї щось вдалося, але далеко вона не зайшла. І вона каже, це неможливо, чи це дуже важко. Те, що важко, згоден, до речі, але те, що неможливо, треба перевіряти. Ми, як фахова організація з дослідження родоводів, маємо цілий ряд інструментів для дослідження родоводу. І ти, ви про ті інструменти ніколи би не подумали, а в нас вони типові інструменти, і ми цим можемо скористатись. Тому, друзі, якщо ви зневірені і вважаєте, що ми нічого не дослідимо, звісно, ви навіть не станете нашими клієнтами і не переконаєтесь в тому, що можна таки дослідити родовід. А для людей, які не сумніваються, все ж таки хочуть пошукати, можуть звернутися до нас і отримати свій родовід до сьомого-десятого покоління. Не по всіх гілках, не всі документи збереглись, не всі архіви збереглись. Ну, наприклад, я вже повторював про Полтавщину. Полтавщина збереглась вкрай погано. Якщо вас, ваші предки звідти, то, звісно, там гарного родоводу не буде до сьомого-десятого. Але до якогось п'ятого можна вичавити, витиснути, вигризти цей родовід. Там саме отакими словами описується дослідження родоводу по Полтавщині. І то це не до сьомого-десятого, це всього четверте-п'яте покоління. Але тим не менше, ми знайдемо більше, чим вдалося вам. Ну, звісно, якщо ви такий вже не аматоропрофесійний дослідник, який цим займається десять років, який провів в архівах десятки тисяч годин е, і знайшов для себе багато чого. Такі дослідники існують. Я сам з таких дослідників виріс в професійного дослідника. Я собі досліджував родовід, після чого став фаховим дослідником і почав надавати такі послуги. Такі люди існують. Вірю. Але швидше за все це не ви.